Всім доброго дня! Хочу показати літні операції на яблуні. Робить чи не робить. Для чого нам потрібні оці молоді пагони довгі? Всі пагони, які затуляють нам сонце на наші плоди, ми обрізаємо. Ми дивимося, як наша гілочка, як нам потрібно, в яку сторону. На таку бруньку ми її обрізаємо. Тоді нам не потрібно буде підпирати чимось. Воно буде, гілочка буде товста, набирати масу, і вона буде сама витримувати плоди. Якщо буде довга ось така, вона буде аж до землі. Яблука будуть на землі, потрібно підпирати. Ми її обрізаємо ось тут, і тут піде пагон, і вона буде набирати масу. А тут будуть наростати плодушки. Так само тут дивимося. Вирівнюємо. Ось так. У нас сонечко почало на яблучко попадати. Зараз ми ще тут обріжемо. Всі обрізати не потрібно. Обрізати ті, які нам мішають, які йдуть в центр, ростуть вверх або ростуть вниз. Ось, наприклад, росте вверх. Якщо ми її обріжемо на дві бруньки, ось цю, тут буде плодушка, будуть яблучка. Якщо ми її не обріжемо, квіточка, яблучка буде тут. І воно нагнеться отак, і буде нам тут не потрібна ця гілочка. Всі, що ростуть вверх, ми видаляємо на кільце. Якщо хочемо залишити, щоб тут була плодова, обрізаємо на бруньку або на дві. Так. Ця пішла вверх. Ми обрізаємо її ось так. Ця вверх пішла. Ми її зрізаємо. І в нас сонечко вже попадає на яблунько наше.
Ось так. І так підчищаємо, це літні операції, вони на кожному дереві потрібні. Ми собі упрощаємо роботу весною і допомагаємо плодам гарно достигати, щоб не загущалося, не вітер гуляв. Вологість велика на Київщині тут часто буває. І обрізаємо. Ті, які йдуть з гілочки направляючі, ми бажано залишати. Можна, звісно, її обрізати. Тут нічого не буде страшного. Тут виросте, буде новий прирост і буде. Ті, що вниз, ми видаляємо. Ті, що ростуть вниз, навіщо нам вниз? Ми видаляємо. Тут так само дивимося вниз. Пішли. Ми вибираємо, яку ми виберемо із цих. Ми виберемо цю, що зверху. Цю ми видаляємо, цю залишаємо, ту, що зверху. Буде продовження. Потім ми її обріжемо. Зараз не потрібно, вона нам не мішає, бо вона потрібна, щоб фотосинтез був, щоб яблучко наше достигало. І ми осінню її теж обріжемо кінчик, щоб вона набирала масу. Ті, що йдуть вниз, ми вирізаємо. Вирізаємо. Ось так робляться літні операції. Ті, що наперекосяк ідуть, всі ми обрізаємо, щоб вони не перепліталися між собою. Ті, що в центр йдуть, ті обрізаємо. Але не все. Потрібно й залишати. Обрізаємо ті, які заважають, які загущають. Черешню бажано так не обрізати. Обрізати черешню, удаляти ті, які геть не потрібні, а не просто її притуплювати. Черешню геть по-іншому. Ну, ось так.